Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами наближаємося до завершення читання книги про Іова багатостраждального. І от на протязі всіх глав, які ми з вами читали, ми намагаємося зрозуміти, чому Іов страждає. В останніх кількох главах до Іова промовляє Господь. Але ми не чуємо, щоб Господь звинувачував Іова в якомусь гріху. І разом з тим він продовжує говорити. І спочатку він показує велич краси, космосу, Всесвіту, потім говорить про красу природи. Остання глава нам розповідала про бегемота. І ми звернули увагу на цю істоту. Так, ми зробили висновок, сказали, що щось є особливе того бегемота. І особливість полягає в тому, що він, хоч і сильний, могутній, в нього немає ворогів, разом з тим він дуже мирний, спокійний, і він не користається своєю можливістю причинити комусь зло. Поводиться спокійно, їсть траву, хоча міг би і бути хижаком при своїй силі і могутності. І ми з вами підкреслили, що це є характеристика людини, яка владарює собою, що є дуже важливо. Тепер ми читаємо історію Левиафана. Забігаючи наперед, і щоб мені не зупинятися, ця глава невелика, ми її прочитаємо без зупинки. Забігаючи наперед, хочу сказати, що багато біблеїстів, екзегетів різних традицій передивився, переслухав і ну, по-різному описують, що це могла бути за така тварина. Західна традиція говорить, що це міг бути тиранозавр, який був десь там ну, до шести метрів висоту ростом, і вага в нього була там поза десять тонн, мабуть, біг він швидкістю сімдесят кілометрів на годину, тому що по описах начебто він і підходить під ці параметри, як написано в Біблії. І, але ж, ну, можна ще багато прикладів навести, там хтось вважав, що це все-таки земноводне, але Біблія – це ж не книга по біології, ми це дуже добре знаємо. І тому такі е, подібного роду деталі, вони для нас є неважливі, вони опускаються, вони ніколи не уточнюються, тому що тут є щось важливіше.
І от це важливіше ми повинні з вами сьогодні уловити. Тому що саме в цьому, мабуть, Господь дає відповідь Іову на його питання. Це дуже важливо, дорогенькі. Давайте без зупинки прочитаю сорок першу главу, і ми в кінці там прочитаємо останній стих. Він нам знову ж таки дасть відповідь, чому саме якраз оця істота тут описується в цій книзі і в цій ситуації. Надія марна. Чи не впадеш від одного погляду його? Немає настільки відважного, який насмілився б потурбувати його. Хто ж може устояти перед моїм лицем? Хто випередив би мене, щоб мені винагородити його? Під усім небом усе моє. Не промовчу про члени його, про силу і красиву пропорційність їх. То може відкрити верх одягу його? Хто підійде до подвійних щелеп його? Хто може відчинити двері лиця його? Коло зубів його – жах, міцні щити його – краса. Вони скріплені ніби твердою печаткою. Один іншого торкається близько, так що і повітря не проходить між ними. Один з іншим лежить щільно, зчепилися і не розсуваються. Від його чхання показується світло, очі в нього, як вії зорі. З пащі його виходять пломені, вискакують вогнені іскри. З ніздрів його виходить дим, як з кип'ячого горщика або казана. Подих його розжарює вугілля, і з пащі його виходить полум'я. На шиї його живе сила, і перед ним біжить жах. М'ясисті частини тіла його з'єднані між собою твердо, не здригнуться, серце його тверде, як камінь, і жорстке, як нижнє жорно. Коли він піднімається, силачі в страху зовсім губляться від жаху. Меч, що доторкається до нього, не встоїть ні спис, ні дротик, ні лати. Залізо він вважає за солому, мідь за гниле дерево. Дочка стріла лука не змусить його втікати, а камені із пращі його, для нього полова. Булава вважається у нього за соломину, зі свисту дротика він сміється. Під ним гострі камені, він на гострих каменях лежить у бруді. Він кип'ятить безодню, як казан, і море перетворює на киплячу мазь.
Залишає за собою світлу стежку, безодня здається сивиною. Нема на землі подібного до нього, він створений безстрашним. На все високе дивиться сміливо, він цар над усіма синами гордости. Він цар над усіма синами гордости. Якщо бегемот – це смиренний, то левиафан – це цар над усіма синами гордості. Можливо, саме тому і Господь показує ці два приклади для Іова. Можливо, Іов дійсно і не сотворив якогось тяжкого гріха. Він і так і казав, не бачу я в собі гріха. Хоча десь раз згадується гріхи його юності. Але якщо людина навіть і безгрішна, то для чого вона безгрішна? Це дуже важливо. Будучи безгрішним, людина може впасти у марнослав'я. Людина створена для того, щоб славити Творця, так, щоб бути славною, але не тщеславною, не марнославною. Можливо, Іов тому і гордився тим, що в нього така хороша сім'я, в нього хороші діти, в нього велике господарство. І тому, мабуть, і Господь його смиряє. Тому, дорогенькі, смирення – це найголовніша християнська чеснота. І зверніть увагу, що Господь ніколи не говорить прямо. Він не вдарив палкою і не сказав, ось тут і тут ти согрішив. Чому? Людина має бути співтворцем свого спасіння. І для людини дуже важливо, щоб добрий пастир лише підказав її помилку, і щоб вона із внутрішнього свого стану погодилася, так, я зробив це неправильно. А для цього треба людині підказати, а не вказати і наказати, покарати. От і тому так довго ми читали цю книгу, так довго ми до цього йшли. Ми бачили, що і друзі Іова теж не потрапляли, як правильно підказати. Вони ходили все десь навколо, начебто говорили і правильні речі, але все було не туди. А Господь ось підказує. І то так, що Іов має сам догадатися. Відповідь має бути на це питання в серці Іова, а не зовні має прийти. Тому Господь показав от цих двох істот. Перший – це той, хто владарює собою і не гордиться тим, що він сильний. А другий – це цар усіх синів гордості. От і тому, дорогенькі, можливо, саме і це є відповідь на це питання. Але ми ще будемо читати сорок другу главу і почуємо, що нам там буде сказано. Слава Ісусу Христу!